Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Ми з вами сьогодні під час Божественної літургії слухали Євангеліє про зцілення хворої людини. Ця історія повторюється в декількох євангелістів, коли друзі принесли свого хворого товариша до ніг Ісуса для того, щоб Він його зцілив. І ось говорить йому Ісус, що прощаються тобі гріхи твої. І в цей час фарисеї, які були поруч і слухали уважно, що говорить Христос, почали думати в собі, хто Він такий, що Він прощає гріхи. І Христос, бачачи їхні помисли, відповідає їм, запитує їх точніше, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи? Ну, з чисто нашої такої практичної людської з вами точки зору, мабуть, легше сказати, прощаються гріхи, тому що це субстанція, яку не можна побачити, якось зафіксувати. Це може відчути лише сама людина, якій простились гріхи. Для стороннього ока це практично непомітно. А от сказати «встань і ходи» – це доволі сильна річ, тому що це потрібно, щоб людина дійсно піднялася і пішла. І от Христос і говорить, для того, щоб ви знали, що Син людський має владу на землі гріхи прощати, кажу тобі, звертається він до хворого, паралізованого чоловіка, візьми постіль свою і йди. І він підіймається, хворий цей, і йде додому. Господь показує, що Він не просто говорить гарні слова про прощення гріхів, а Він дійсно має владу. Він дійсно звільняє людину від влади гріха і підтверджує це звільнення тим, що людина стає здоровою і фізично. Знову ж таки, в цьому Євангелії пов'язується між собою здоров'я духовне і здоров'я фізичне. І однією з причиною хвороб виставляються людські гріхи. Ми це вже з вами не раз говорили і чули в Євангелії. Пам'ятаєте, коли мова йшла про розслабленого чоловіка після Пасхи одразу, який 38 років лежав біля Силоамської купелі, там Господь також, зустрівши його після вже зцілення, каже йому: іди і більше не гріши, щоб не стало з тобою що-небудь гірше. Так і тут прощаються тобі твої гріхи, а потім уже встань і ходи. Тобто хвороба наша є наслідком наших з вами гріхів.
І отут виникає питання, який же такий Бог, що він постійно карає людей хворобами? Адже давайте собі подивимося довкола, живуть навколо нас сотні, тисячі людей. На земній кулі мільярди людей живуть, і кожна людина грішить кожен день. Практично майже постійно грішить. Це виходить, що Бог слідкує за кожним і так згрішив, ага, на тобі хворобу, на тобі там гіпертонію, на тобі там зламай тобі ногу, ти зламай руку. Так виходить. Бог дивиться за кожним і кожного карає. Виходить такий жорстокий Бог, який мстить кожному за його гріх. Але ж ми читаємо в Біблії, особливо в Новому Заповіті, що Господь – це є любов. Як воно між собою узгоджується? А відповідь на це питання криється в зверненні, яке ми сьогодні чули в Євангелії від Матфія. Господь звертається до паралізованого: чадо, прощаються тобі гріхи твої. Чадо, дитино моя. Господь ставиться до кожної людини, навіть і грішної, і дуже грішної, як до своєї дитини. І тут ми згадуємо себе, а як ми до своїх дітей ставимося? Ми дітей своїх виховуємо, ми їх намагаємося тримати в порядку, але коли діти наші виростають, ми продовжуємо про них піклуватися, виховувати їх, навіть іноді карати їх продовжуємо, але ми залишаємо за дитиною свободу вибору. Дитина вже живе сама. Будь-який вам психолог скаже, педагог скаже, коли дитина виростає, батьки повинні її відпустити, дати можливість жити своїм власним життям. І Господь точно так само поступає з кожним із нас. В нас в кожного є свобода вибору. І Господь не карає нас за гріхи, але Господь допускає нам пережити наслідки наших з вами гріхів, попередивши нас про те, давши нам заповіді, вказавши нам, як потрібно жити, чого робити можна, чого робити не можна. Останній вибір він залишає за кожним із нас. І він не забороняє людині робити зле. Тому на землі бувають і насильство, і війни, і всякі грабунки, і всі інші, інші нехороші речі. Тому що в людини є свобода волі, і вона може вибрати зле. І от коли вона це зле вибирає, тоді наступає момент, коли вона починає переживати наслідки свого вибору, наслідки свого гріха. І от тоді вона починає хворіти. Деякі хвороби прямо пов'язані з гріхами, наприклад, коли людина надмірно їсть, грішить такою ось об'їданням, у неї починає хворіти там печінка, підшлункова залоза, в неї цукровий діабет з'являється. Коли людина зловживає алкогольними напоями, в неї там може бути там печінка, так, цироз печінки, інші хвороби. Тобто є безпосередньо пов'язані хвороби з гріхами.
А є просто хворобливі стани, які людина переживає як наслідок уже тих гріхів, які скопилися, накопичилися з часом. Тому Господь з одного боку попереджає нас про те, що ми повинні не грішити. Не для того, щоб нас Бог не покарав, а для того, щоб не страждати самим від власних гріхів. З іншого боку, Господь показує нам шлях і вихід, якщо ми хворіємо, якщо життя наше, як то кажуть, не ладиться, шлях – це каяття, це виправлення. Це треба просити у Бога прощення гріхів, і тоді всі інші речі в житті стануть на свої місця. Тому будемо, дорогі браті і сестри, намагатися не грішити. Це, звичайно, важко, тому що і природа наша людська, є таке церковнослов'янське дуже гарне слово «удобопоползновенна». Вона зручно дуже скатується в гріх. Удобопоползновенна. Зручно раз і згрішив. Зробити добру справу треба думати над нею, треба себе заставляти, планувати. А гріх раз і є. В цьому складність нашого життя. Треба себе берегти від гріхів і треба себе спонукати до добрих справ. Тому будемо старатися це виконувати для того, щоб не грішити, для того, щоб не гнівити Бога і для того, щоб не хворіти, не страждати через свої гріхи, а жити в мирі, в гармонії і благополуччі. Амінь.